З 24 жовтня до 9 листопада 2025 року Меркурій проходитиме через знак Скорпіона, директно, тобто у прямому русі. Пізніше він розвернеться в ретро, але про це ми поговоримо згодом. І так, це період розумової трансформації. Ми починаємо мислити глибше, гостріше, іноді навіть болісно. Зростає цікавість і непереборне бажання дізнатись правду будь-якою ціною. Хтось почне розкопувати старі секрети, витягати на світло скелети зі шаф. Але чи завжди це корисно? Краще спрямувати цю енергію всередину себе. Саме зараз варто запитати, хто я насправді, навіщо я тут, яка моя справжня мета? Це чудовий час для вивчення психології, астрології, нумерології та будь-яких наук самопізнання, або ж для консультації у спеціалістів, які допомагають зазирнути глибше. Але є і темна сторона транзиту. Підвищується сарказм, критичність і прямолінійність. Хочеться сказати всю правду в очі, але такі слова часто ріжуть глибше, ніж ми очікуємо. Уникайте з'ясування стосунків на емоціях. Наслідки можуть бути надто різкими. В плюсі потужний розум поєднується з інтуїцією, загострюється спостережливість, приходять інсайти та відповіді на складні питання. Є шанс вийти на новий рівень розуміння себе та світу. Попередження від Меркурія в Скорпіоні. Контролюйте емоції та слова. Не піддавайтесь підозрам і внутрішнім страхам. Не лізьте туди, де вас не просять. Перевіряйте інформацію, навіть якщо інтуїція впевнена на всі 100. Меркурій у Скорпіоні – це не просто період глибоких думок. Це шанс переродитись розумово, побачити істину без прикрас і зрозуміти себе глибше, ніж будь-коли.